Доброго дня, любі друзі! Хочу вам показати ось такі комплекти брелків, які мені прийшли сьогодні. Це брелки від торгової марки Вірена. А, значить, брелочки із закодованими словами. А, ось дивіться, наприклад, отакий комплект: Віра, надія, любов, а, родина, затишок, свобода, а, надія, сила і вільна. Це якраз про нашу зараз Україну. І ще комплект щастя, кохання та вдача. А, дивіться, з чого, давайте ми відкриємо один комплект, подивимося, з чого він складається. А, значить, так, три, як я вже казала, три брелка. Ось таких, бачите, три брелочка. А, три китички, такі ще можна. Так, такі, дивіться, чудові. Ось такі три. А, три ленточки червоних. А, так, що ще входить сюди? А, три колечка, да, кільця для ключів. Ну, можна для ключів, можна не для ключів. І давайте подивимося тут. Ось. І ось така символьна схема до кожного набору. Щастя, кохання та вдача. А в кожному, в кожному такому брелочку закодоване слово, яке ви вишиєте, і це буде як оберіг для вас або тої людини, яку, який, кому ви подарите такий, ось такий цікавий а, брелочок-оберіг. Тому можна замовити. Всі ці комплекти у нас є в наявності і вільні під замовлення. Все, добренько, всім пока-пока.